Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку неймовірно цікавих романтичних фільмів про кохання, які варто подивитися дощовими осінніми вечорами. Тому, якщо ви шукаєте романтичні, ненав'язливі фільми про любов, тоді раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Їсти, молитися, кохати. Країна виходу США, рік виходу 2010». У центрі сюжету фільму знаходиться жінка Елізабет Гілберт, якій трохи за 30. У неї є стабільна та добре оплачувана робота, а також люблячий чоловік. Але Елізабет постійно прислухається до себе і розуміє, що це не її життя, а чужий сценарій. Тому жінка наважується на зміни. І перше, що робить, розлучається з чоловіком. Щоб прийти до тями після складного шлюборозлучного процесу, Елізабет вирушає до Італії, де у неї прокидається апетит до життя, а потім їде до Індії, де знаходить віру в завтрашній день. Якою ж буде ця дивовижна подорож головної героїні і чи зможе Елізабет знайти себе по-справжньому, це ви зможете побачити, якщо подивитесь цей романтичний фільм. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Легенди осені. Країна виходу США, рік виходу 1994». У даному фільмі показується Америка на початку ХХ століття. Тихе й провінційне життя сім'ї Ладлоу враз перекреслює почата на європейському континенті світова війна. Троє братів Самюель, Трістан та Альфред відправляються битися, відстоюючи ідеали демократії, але повертаються додому тільки Трістан та Альфред. Вони психологічно змінилися, надивившись на жахи війни. Крім того, обидва відчувають сильний потяг до Сюзанни, нареченої молодшого брата, яку той привіз в будинок до війни, а після повернення збирався одружитися. Чим же закінчиться суперечка двох загартованих ветеранів і чи зважаться вони переступити через братські зв'язки та пролити кров один одного за володіння дівчиною, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей дивовижний фільм. Рекомендую всім до перегляду. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Люблю назавжди. Країна виходу США, рік виходу 2014». Фільм розповідає про заборонене кохання між гонщиком-хуліганом та зразковою домашньою дівчинкою. Він зухвалий та безшабашний хуліган, який обирає екстрим, швидкість та спортивні машини. Девід із небагатої родини, тому працює ким доведеться, а Джейн – його повна протилежність. Дівчинка-принцеса – зразкова донька багатих батьків, якій уготоване блискуче майбутнє.
Але одного разу герої зустрічаються, і їхні попередні плани розлітаються вщент. Молоді люди закохуються та вирішують бути разом, незважаючи на різке протистояння родини Джейн. Однак на шляху закоханих стоїть трагічна втрата, яка розділить їх. Чи зможуть вони бути разом? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Всім рекомендую до перегляду. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Вибір. Країна виходу США, рік виходу 2016». Життя закоренілого холостяка та серцеїда змінилося в одну мить з появи нової сусідки, тихої та скромної дівчини. Вона ж закохалася в нього з першого погляду, але боялася зізнатися в цьому навіть самій собі. Габі зачаровує Тревіса, і він намагається залицятися до незалежної красуні, але вона щоразу вислизає від нього. Коли ж закохані відкриваються одне одному, їх почуття піддаються випробовуванню на міцність. І Тревісу належить прийняти найскладніше рішення в його житті. На п'ятому місці знаходиться фільм під назвою «Вічне сяйво чистого розуму. Країна виходу США, рік виходу 2004». У центрі сюжету фільму знаходиться Джоель і Клементина. Дві протилежності, вони як плюс і мінус, то відштовхуються один від одного, то притягуються з неймовірною силою. Вона розкута дівчина з різнокольоровим волоссям та вічними перепадами настрою, а він нудний, вічно всім незадоволений консерватор. Одного разу під час сварки імпульсивна Клементина вирішує розлучитися з Джоелем і забути його назавжди. А що, якщо стерти всі спогади про колишнього коханого, всі образи і непорозуміння, все те, що до цих пір заподіює біль? Ось тільки всі світлі і радісні моменти теж будуть стерті. І чи не відчуєте ви тугу і спустошеність, коли не залишиться нічого? На шостому місці знаходиться фільм під назвою «Шарлотта Грей. Країна виходу Німеччина разом з Великобританією, рік виходу 2001». Це військово-історична драма про легендарну розвідницю, а також про те, на що здатна жінка заради кохання. За сюжетом молода шотландка Шарлотта Грей втрачає коханого на війні та йде в розвідниці. Отримавши від уряду таємну подвійну місію, жінка десантується на територію окупованої нацистами Франції. Там вона зустрічає партизанів-комуністів і починає шукати свого зниклого безвісти коханого. Невдовзі вона дізнається, що коханий загинув. Згодом Шарлотта стає важливою людиною в русі опору та закохується в одного з повстанців. На сьомому місці знаходиться фільм під назвою «Осінь у Нью-Йорку. Країна виходу США, рік виходу 2000».
Головний герой фільму – ловелас і марнотратник життя Вілл Кін. Жінки для нього – це розвага, а розставання з ними – несерйозна та швидкоплинна пригода. Здавалося б, в його душі немає місця ні почуттю відповідальності, ні співчуття, ні любові. Але все змінюється, коли він зустрічає її. Шарлотта молода, чарівна та романтична. Зустріч з нею перевертає його життя, розділяючи його на до і після. Мабуть, вперше в житті Вілл по-справжньому закохується, а тому надзвичайно тяжким ударом для нього виявляється новина про те, що дівчина смертельно хвора та їхній любові залишилося не так багато часу. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!